Цифри дуже для нас страшні. Я думаю, що мова йде лише за цих півроку, принаймні за там оцінками самих і прикордонників, що десь понад півмільйона молодих людей виїхали за кордон. І коли ти прилітаєш з відрядження в Варшаву і хочеш викликати машину, до тебе приїздять лише одні українці.
Українці приїжджають.
Зараз Варшава і Київ відрізняються тільки відсутністю світла і відсутністю тепла. Все. А кількість українців в Варшаві сьогодні, вона шалена. Практично ти в будь-який ресторан, в будь-яку кав'ярню чи в магазин, чи викликаєш таксі, кожен другий таксист українець. І це молоді люди всі. Молоді люди. І ще одна велика проблема.
Ви не питали, повернуться чи ні, коли?
Ви знаєте, я завжди запитую і закликаю. І так само, як цього разу зустрів в Цюриху, в аеропорту, зустрів теж українця під час поїздки до Давосу. Одесит українець, і я перше, що попросив його, кажу: будь ласка, як тільки у вас буде нагода, повертайтесь в Україну, повертайтесь до рідної Одеси, тому що нам потрібно наші українські люди, щоб поверталися до України.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.